Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитись максимально важливою та корисною інформацією. Учасники бойових дій з числа цивільних людей, які на початку війни стали на захист нашої держави, проте не встигли оформитися до офіційних військових формувань чи правоохоронних органів, зможуть отримувати пенсії на рівні з військовослужбовцями. А родини загиблих захисників і захисниць України із числа добровольців матимуть можливість отримувати пенсії по втраті годувальника на рівні з родинами загиблих військовослужбовців. Це передбачено законопроектом, який Верховна Рада України ухвалила у другому читанні та в цілому. А, так, про що саме йде мова в даному законопроекту? А, даним законопроектом врегульовано питання щодо соціальних гарантій, зокрема пенсійного забезпечення цивільним громадянам, які добровільно стали на захист нашої країни з двадцять четвертого лютого по двадцять п'яте березня дві тисячі двадцять другого року та брали безпосередню участь у бойових діях, проте не встигли вступити до лав Збройних сил України, Міністерства внутрішніх справ, Національної поліції, Національної гвардії, С Б У або інших утворених відповідно до законів України військових формувань чи правоохоронних органів. Кого ж це буде стосуватися? Учасників бойових дій з числа цивільних, які отримали інвалідність внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання, одержаних під час безпосередньої участі у захисті нашої держави, будуть призначені пенсії на рівні з військовослужбовцями строкової служби, членів сімей осіб, які загинули, пропали безвісти, померли внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання, одержаних під час безпосередньої участі у захисті країни, також будуть призначатися пенсії в разі втрати годувальника на рівні з членами сімей військовослужбовців строкової служби. Учасників бойових дій з числа цивільних осіб будуть призначатися дострокові пенсії за віком учасника бойових дій. Нагадую, учасники бойових дій можуть вийти на пенсію при досягненні чоловіки п'ятдесяти п'яти років, маючи необхідний стаж двадцять п'ять років, та жінки п'ятдесят років, маючи необхідний стаж двадцять років. Даним питання так врегульоване даним законопроектом. Це те, що хотіла з вами про що поговорити і а, поділитися. Якщо це все чітко так запрацює, як передбачено законодавством, то це є дуже важливим, адже це є питанням забезпечення соціальної справедливості зі сторони держави по відношенню до українських захисників і захисниць та членів їхніх родин.